Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги комплект для мисливців. Це аксесуари для полювання, що забезпечують комфорт та зручність при носінні вогнепальної зброї. Вони включають такі елементи, як тактичний підсумок на стегні, адаптер для швидкої фіксації системи та полімерні аксесуари для зброї. Завдяки інноваційному дизайну та міцним матеріалам ці аксесуари забезпечують надійну фіксацію та швидкий доступ до зброї. Вони ідеально підходять для полювання, тактичних операцій та інших активностей.